Нехтування правилами пожежної безпеки призводить до того, що у житлових будинках пожежі виникають значно частіше. Найчастіше винуватцями більшості з них є самі мешканці, які не дотримуються правил. Аби нагадати кременчужанам та застерегти їх від можливої трагедії, працівники ДСНС регулярно проводять інформаційні рейди та спілкуються з мешканцями у різних частинах міста. Сьогодні рятівники проводили профілактичну роботу з мешканцями Петрівки.
Дуже виникає багато пожеж в побуті. Будьте обережним, коли виходите з дому, вимикайте електромережу, не перенавантажуйте електромережу. Якщо користуєтесь відкритим вогнем, бути потрібно обережним і ніякому разі не палити в ліжку.
З початку року в Кременчуці зареєстровано 85 пожеж у побуті. Найчастішими причинами займання є необережне поводження з вогнем, паління у ліжку в нетверезому стані, перевантаження електромережі. Оперативники закликають дбати про належний протипожежний стан власних осель та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками.
Рятувальники наголошують, що в ніякому разі не можна перенавантажити електромережу, в ніякому разі не можна курити у ліжку, вмикати дуже багато електроприладів в подовжувачі, залишати малолітніх дітей без нагляду. Також рятувальники наголошують, щоб розповідали правила пожежної безпеки в побуті стосовно людей, які обмежені в переміщенні, а також людям похилого віку.
Також рятувальники застерігають, що ні в якому разі не можна випалювати листя на присадибних ділянках. Дим від вогню надзвичайно шкідливий для здоров'я людей, а також може спровокувати пожежу, вогонь від якої перекидається на оселі та нищить майно громадян.
Опале листя краще переносити в спеціально облаштоване місце на території приватного домоволодіння для того, щоб воно перетворювалось на компост. Разом з цим нагадуємо, що є адміністративна відповідальність для громадян, які випалюють опале листя. Штраф складає від 3060 до 6120 гривень.
У разі виникнення пожежі телефонуйте за номером 101. Пам'ятайте, тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.